Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі, де я показую вам своє звичайне життя на Балі. Я думала про причину, от чого мені хочеться знімати відео на YouTube, і на це є кілька причин. От перше, це просто для архіву, навіть для себе. Не знаю, в старості через років тридцять просто вмикати це відео і передивлятись, згадувати своє життя. Друге, це, звичайно, показати просто життя на Балі, як це виглядає, без красивої картинки, просто як воно є. І третє, це те, що ми забули, що всі живуть нормальне, спокійне життя, без якихось пригод кожен день, без якихось вау-моментів в житті, а просто звичайне життя. І в цьому теж можна знайти свій кайф. І я зараз, насправді, просто неймовірно кайфую від свого такого буденного, рутинного життя, хоч і на Балі. І в мене зараз субота, двадцять друге листопада, покажу вам сьогодні свій день. Звичайно, я почну з йоги. <laughs> Я без цього день свій не починаю, і тим більше зараз якось виглядаю ще не дуже до йоги. Ем, далі я сьогодні хочу підстригтись нарешті. Хоч у мене, типу, не, не сильно відросло волосся від моєї останньої стрижки, але вже давно мені треба було підстригтись. Далі сьогодні хочу на барабани сходити в студію. Покажу вам теж е, на заняття з акройоги. Ну, коротше, такий цікавий, е, цікавий день, думаю, буде. І беру вас сьогодні з собою. Те, з чого я починаю в першу чергу свій день, коли прокидаюся, перша річ, це я беру столову ложку кокосової олії і полощу нею рот. Я це почала робити, ну, десь тижні два тому, напевно, прям кожен день. І зараз я проходжу курс з аюрведи, і там якраз теж для е, гігієни рота рекомендується полоскати е, рот олією. Ну, я кокосовий, там можна оливковою, ще якоюсь, тому теж рекомендую. Це не завжди суперприємно, <laughs> але корисно. І зараз відразу собі зроблю сніданок. От кокосовий йогурт, чіа засиплю, і потім фрукти якісь зверху. Це реально мій найулюбленіший сніданок зараз, тому що супер просто. Засипаєш, півгодинки чекаєш і все. І смачно, поживно, прям вау.
Ось вам і йога. От буквально тридцять-сорок хвилин. При тому, що сьогодні не дуже жарко, я не знаю, чого я така мокра, але просто з мене капає. От, прям в прямому сенсі капає на килимок. Фух, але кайф, відчуття кайф. Особливо зранку, коли хочеться розбудити тіло, це просто найкраще, що може бути. Нікуди не треба їхати, просто килимок і все. І якщо раптом ви хочете пробну практику від мене, то напишіть в коментарях, я в описі залишу посилання на пробну практику, спробуйте, відчуєте, як це кайфово.
Не знаю, можливо, це не дуже апетитно виглядає.
Але це супер смачно. Я обожнюю чіа-пудінг і це наклеїла на прищ таку штучку, щоб його не видно було. Угу.
Так, я вже вийшла з перукарні, трішки от підстриглась, освіжила зачіску. От мені так більше подобається, мені здається, це зручніше і краще виглядає, ніж коли воно відросше.
Так, ну що, е, поїхали, похвалюсь вам, <laughs> е, що я вмію грати. Одна ціла пісня, яку я можу зіграти на барабанах.
Oh yeah, your skin and bones. For you, I bleed myself dry. For you, I bleed myself dry.
Далі буду сьогодні пробувати вчити свою, ну, одну з найулюбленіших пісень Red Hot Chili Peppers. Знайшла відео на ютубі, туторіал. І буду зараз пробувати.
So it's a sixteenth note feel, one stick on the hi-hat, so at its heart.
Так, треба не спішити.
So it's a sixteenth note feel, one stick on the hi-hat. And a one E and a E and a E E and a four E.
А! А! Як це має звучати? Я прийшла в йога-барн, я тут ні разу не була. Це супервідома студія в Убуді, тут йога, медитації, це все. От я сюди прийшла сьогодні на акройогу. Ну, у мене ще дві години є, але почилю. І так, моя перша кава за більше ніж два тижні. Ну, не знаю, поки норм, бо я тільки що перед цим поїла, що не на голодний шлунок, і не зняла вам те, що я їла, тому що тут познайомилася з хлопцем, і ми з ним просто говорили, і якось не знімала.
Все, через сорок хвилин вже моє заняття, я просто сижу, чилю тут прикольно. Добре, що не спекотно, так похмуро і прям класно, кайф. До речі, я ще згадала і придумала ще одна причина, чого мені класно і прикольно знімати відео на YouTube, тому що це тренує дві речі ще. Е, мені вміння, навик говорити на камеру, це типу як і вміння публічних виступів, це прикольно. Е, тому що реально тренується цей скіл, і це, мені здається, класно, коли ти почуваєшся вільно перед камерою, тобі є що сказати, і можеш сформувати свої думки, тому що в мене з цим проблема, типу, перенести словами те, що в мене в голові. Типу, і комусь, і взагалі, от навіть коли я сама до себе ніби говорю, це прикольний скіл. І друге, це цей страх знімати на публіці. Е, коли, не знаю, в якомусь публічному місці, в мене все ще є цей страх, але коли я просто бачу людей, які, наприклад, знімають там себе, не знаю, говорять на камеру в публічному місці, мені якось норм все одно, я не, я на це не звертаю уваги, і я знаю, що люди так само відносяться до мене, що коли люди бачать, що я щось знімаю, насправді всім все одно. Це тільки в моїй голові, що всі на мене дивляться, там, не знаю, щось про мене не те думають. Ну, це, це теж е, прикольно тренувати це з е, зйомками на YouTube. Вже передягнулась на акройогу. Єдиний мінус. Мені сказали, що під час заняття не можна знімати і робити фото. Тому це розкажу <laughs> враження вже після заняття. Ну, або, надіюсь, в кінці, коли, можливо, нікого не буде, то щось з кимось познімаю. А, прикольно.
The exit. Let's do the exit.
But you're working on it.
All right. Beautiful. Good. Straight up. Here we go. Better. All right. They're still like all the way to the heels.
Коротше, акройога вообще кайф, мені дуже сподобалось. Навіть більше сподобалось в кінці, те, що ми не заняття робили, а джемили просто е, всі, хто хотів, <laughs> зібралися окремо не в залі. Собі робили все, що хотіли. Прям мені супер сподобалось. Невеличкий апдейт по ситуації. Е, після акройоги поїхала додому. У мене було одне заняття, провела одне заняття, от до сих пір з цим патчем. До речі, у нього прикольно реагують. Дівчата <laughs> знають, що це, і кажуть, типу, от класний патч. Хлопці такі, типу, що це таке? Чого я це сюди наліпила? Ну, якби він невеликий був, ну, зранку було видно, але все одно. Так прикольно. Тут сердечко, тут сердечко.
Так от, ем, провела одне заняття і зараз просто чилю і думаю, щось приготувати поїсти. Я не дуже голодна, але щось би перекусила. І ще в мене сьогодні ввечері е, цікавий созвон, чаєпіті <laughs> буде. Зізвоню зі своєю знайомою. Просто поговоримо, поп'ємо чай разом онлайн. Такого я ще не робила, якщо чесно. Ем, але ось так от. От, от такий от день, не знаю, супер насичений, класний, мені дуже прям сподобався. Все, ввечері вже так от сповільнюємось, ем, чайочки чисто попити. І все. І завтра, все, завтра в мене день без соцмереж, просто обожнюю неділю. Ще кудись поїду, не знаю куди, вирішу. На, або, скоріше, на якийсь водоспад. І от вирішила через це сьогодні влог знімати, щоб завтра взагалі телефон в руки майже не брати. Просто насолоджуватись завтра вихідними, природою. От. Ось так якось.
Я чисто випадково, при тому, що я не голодна. Зробила собі вечерю, ну і порція така нормальна. Ну, виглядає дуже класно.
От ось так от. Тут буду пити чайочок. Hello!
Алло, алло, тебе не бачу.
Приветики! Так, будеш в моєму влозі. Situation. Зараз півдругої ночі вже. І я проговорила майже чотири години. Мені здається, ми обговорили все, що тільки можна. Ми б і далі, я думаю, говорили, обговорювали все на світі. Але вже просто пізно. Думаю, на перший раз такого вистачить. Тому все, ось так от завершую день. Супер такий довгий, насичений. Я дуже, я дуже задоволена сьогоднішнім днем, який, яким він вийшов. Завтра вже повноцінний вихідний у мене від всього. Ем, ну, я так і не вирішила, що я завтра буду робити, але думаю, завтра зранку вже і вирішу. <laughs> Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь. Я надіюсь, вам подобається. Знову ж, якщо ви хочете щось бачити від мене конкретне, не знаю, щось на Балі вам показати цікаве, щось розповісти, то пишіть в коментарях і не забувайте підписатись, щоб знати і бачити, коли вийде наступне відео. І зустрінемось в наступному влозі.